На другый день після Нового року церква предлагає нам уже Євангеліє, котроє переводить нашу увагу на слідуючий праздник Крещення Господнього. Самоє коротке Євангеліє від Марка починається так: «Начало Євангелія Ісуса Христа, Сина Божого». Такый початок. З чого починалося? У пророків было написано: «От я, Господь, посилаю ангела моєго перед лицем твоїм, котрый має приготовити путь твой перед тобою». Но він не буде великым і маючи в руках мікрофоны і власті, і средства інформації. Він буде гласом вопіющого в пустині. Голос, котрый вопіє в пустині. Хто його вчує? Посилає Господь пророка Іоанна у сей світ, як у велику пустиню, тому што в многых душах опустошили душі й серця од благодати Божої. Не было нічого. Маса людей ставали просто такыми земными, у котрых лиш были тваринні інстинкты, не більше. Но Господь посилає Іоанна, котрый сказав: «Небо преклонилося до землі. Покайтеся, бо приблизилося Царство Божоє. Покайтеся». І вызыває людей на Йордан і тренує їх, по-перше, каятися, бо маса людей тоді не знала. І от Іоанн їх учить, тренує, а в кінці сповіді наливає на них воду, заводя їх в Йордан, і там їх крестить, тренує їх, щоб вони не удивлялися, коли стануть на подлинноє крещення во ім'я Ісуса Христа, коли бы троєкратним погруженням їх будуть погружати у воду. І потому глас вопіющого кричав, не всі люди послухали. Написано даже, што часть книжників не прийшла, но та часть, котра прийшла, сказав їм Іоанн такі слова, які нині актуальні: «Порождення єхидне», то єсть діти змії. Хто і што внушило вам прийти сюда? Уж прийшли сте сюда, та сотворіть плод, достойный покаянія. Бо не начинайте говорити: «Нам отець Авраам, мы маєме родство». Такых дітей Бог собі може із каміня подняти. Но Вам важно помнити, што ісповнилося время, Месія послав перед собою Іоанна Крестителя і потом сам явився. І от на Йордані являється Ісус Христос і прийняв крещеніє, подчинившись закону. Так на ріці Йордан являється Господь, совершилося чудо, коли буде Йоанн крестити Ісуса, откриються небеса і почують люди голос Отця Небесного: «Сей єсть Син мой, возлюбленый, в ньому моє благоволеніє, його слухайте». А дух в виді голуба зайде на крещаємого Ісуса. Так на Йордані явиться Свята Троїця, яка в Старому Завіті была прикровенна. Аврааму явилися, пам'ятайме, троє ангелів, Свята Троїця. І потому це дало основаніє знаменитому іконописцеві Андрію Рубльові ізобразити Святу Троїцю у виді трьох ангелів. Причому один ангел смиренно дивиться на престол, на котрому дискос і жертва. Він явно указує на того ангела, на друге лице Святої Троїці, котре має зійти з неба, воплотитися, то єсть прийняти плоть, родитися від Діви Марії, і Бог пройде через чрево Матері Діви Марії і явиться в мір як Бог, в якому повнота Божества тілесно пребыває, каже апостол. І потому люди увиділи Бога і чули напряму волю Божу. Явився Іоанн, крестя в пустині, походила до уся іудейська страна. Сам Іоанн носив одежду із верблюжого волосся. Пояс мав кожаный. До речі, люблю споминати, што наші предкы русины майже всі носили поясы такі кожані, товсті, примерно шириною сантиметрів 40. Їв дикый мед, акриды, і указав, што духовноє життя чоловіка не зависить від іменія. Він закликав людей до того, щоб прийняти Месію, і проповідував, говоря: «Іде за мною сильніший від мене, у котрого я недостойний і, наклонившись, розв'язати його обув. Я вас крестив водою, я потренував вас, щоб ви знали каятися, і щоб не було чудно і удивленно для вас само водне крещення. Но він вас буде крестити Духом Святим, а в одному місці добавлено і огнем благодаті Божої. І так в мір вийшло крещення, яке заміняло обрезання старозавітноє. Помните, коли хлопчикам обрізали крайню плоть, і этим считалося, що тепер представитель обрізаний являється представником Божого народу. Но це було лише приготовлення. А настоящее обрезание Христово явилося крещение. І так самим крещение є дверью вхождения у духовний світ. Нині Павел пише послання своєму Тимофею, друге послання, 4 глава. Він так і каже: Тимофеє, будь осторожний, будь уважний, переноси скорби нашої віри, бо наша віра пов'язана з скорбями. Цей світ не терпить людей, білих ворон. Якщо всі червоні ворони, грішники всі, сатаністи, безбожники всі, то якась група захотіла бути біленька. О, ні, бити їх треба. Ідіть до нас. Всі мають бути чорні ворони і чорні люди з гріхами. А ти будь осторожний, переноси скорби. Коли будуть тя додівати, будь доброє, совершай діло благовесника, проповідуючи Слово Божие, старанно ісповняє служення Твоє. У другому місці одного разу Павел напише: «Если я, Павел, проповідую Слово Боже, закликаю людей до Царства Божого, за що мені якусь нагороду допоміжну давати, грамоту або якусь іще суму виділити? Я поступаю так і роблю то, що я обязан робити. Ну, а награду всі будемо мати пізніше у Отця Небесного на небесі». Но, каже Павел, если я священник, єпископ, або любий християнин, котрий завжди любить бути крайній, мовчащий, если я, каже Павел, не благовествую, горе мені, і горе мені не лише перед людьми, а й перед Богом. Потому я буду старатися своє служення виконувати чесно і людям возвіщати правдиву інформацію і волю Божу. Ну, лиш так ми, діти Божі, добрі громадяни землі і добрі громадяни будущого Небесного Царствія. Так нас учили предки, так нам і тепер говорить, що ви во Христі оділися в нову одежду, і лише тільки ті, хто в новій одежді, розкаяний, З причастям і молитвами воздоровившися, поднявшися на висоту возраста Христова, лиш такі і будуть наслідниками Царства Божого. Амінь.